Отже, що ж не так з прапором та гербом України? Досі ведуться суперечки, що зараз у нас неправильний прапор, бо насправді він має виглядати ось так. Чому? Бо типу двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Грушевський, глава Центральної ради У Ен Ер, прийняв закон перевернути прапор відповідно до правил геральдики, де верхня полоса прапора має відповідати кольору гербової фігури. Але це міф. По-перше, ні в яких протоколах чи архівах не значиться, що Грушевський взагалі виносив таке питання про зміну прапора. По-друге, геральдика регулює правила щодо гербів, а прапори вивчає вексилологія, тож це маячня. Тому наш сьогоднішній синьо-жовтий прапор є правильним. Що ж з гербом? Більшість вважає, що в нашому гербі зашифровано слово «воля». Але наш тризуб прийшов ще з часів Русі. Деякі історики вважають, що він позначає Святу Трійцю, тобто єдність Отця, Сина і Святого Духа. Але більшість істориків бачать у тризубі атакуючого сокола, який падає на здобич, бо в ті часи сокіл – це символ шляхетності та влади. А що думаєте ви?